Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Остання битва. Розділ четвертий. Нічні пригоди. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Король поволі повертався до тями. Він досі не розумів, що коїться, коли остраханці спершу розв'язали йому руки, а потім відтягли його куди подалі та, поставивши спиною до великого ясена, примотали його до стовбура від шиї до ніг, а самі пішли геть, що дратувало його в ту мить більше за все, бо, як відомо, саме дрібниці нам і дошкуляють більш за все. То була розбита губа, з якої сочилася кров, а він був не в змозі ані зупинити її, ані змахнути. Тож цівка крові лоскотала його донестями. З місця, де його залишили остраханці, він добре бачив верхівку пагорба, на якому вивищувалася та дерев'яна споруда, чи то хлів, чи то сарай, перед якою сидів Круть. Він також бачив, що Круть і далі потякає про те і про се, а час від часу до нього долинав гул натовпу. Але про що там йшлося, Тіріан міг лише здогадуватися. Де ж він, мій діамант? Що вони зробили з ним? Ятрила його думка. Невдовзі натовп порідшав, розбившись на окремі ручаї, що побігли з пагорба в різнобіч.
Один чи два таких ручаї пробігли повз Тіріана, та звірі боялися навіть дивитись в його бік, а деякі навіть робили вигляд, що його не помічають, бо зайняті важливою розмовою. А потім у лісі запала тиша. Так проминула година, за нею інша, а там і третя. Час спливав, і Тіріана вже мучила спрага, до якої трохи згодом додався і голод. А коли сонце похилилося до заходу, то ще й холоднеча. Спину вже зводила судома. Ось так він почувався, коли сонце сіло і на землю впали сутінки. Уже стемніло, як він не те що почув, а скоріш відчув тупотіння маленьких лапок, що швидко наближалися до нього. Зліва з темряви до нього прибігло троє мишенят, справа двоє кротів, а спереду кроленя. Кожен із них тягнув на собі чи то кошик, чи то бурдючок, від чого у напівтемряві Тіріану вони спочатку здались якимись невідомими в Нарнії звірами. Та ось вони опинилися біля його ніг, стали на задні лапки, і кожен по черзі поцілував йому коліно. Нарнійські миші та кроти легко дістають до колін дорослій людині, бо в Нарнії розумні тварини більші за наших звичайних, яких ви бачили в Англії, торкаючись його м'якими та прохолодними лапками. Ох, ваше величносте! Ох, любий наш добрий королю! Пролунали їхні тоненькі голосочки. Нам дуже і дуже прикро, але повірте, ми радо перегризли пута і визволили б вас. Але дуже вже боїмося Асланового гніву. Проте ніхто нам не забороняв принести вам попоїсти. Одразу ж перша миша хутко забігла вервечкою до верхнього витка, що міцно стискав королю груди, та, зачепившись за нього задніми лапками, стала стовпчиком так, що вусами майже лоскотала Тіріану обличчя.
Слідом за нею викараскалася друга миша, яка влаштувалася трохи нижче за першу. Інші залишилися внизу та налагодилися передавати, що там вони принесли наверх. Трохи попийте, сір, мовила перша миша. Чи краще вже сказати миш. І ви одразу ж відчуєте, що не проти й попоїсти. Губами на дотик Тіріан відчував щось вологе, та з маленького дерев'яного келиха миш намагався напоїти його молодим вином. Келих був завбільшки з виїдене яйце, або, хто знає, за таку собі підставочку для Гугель-Мугеля. Тому Тіріан навіть не розібрав, яке воно те вино на смак. Та миш одразу ж передав келих, а для мишей він був завбільшки з цеберко донизу, де його знову наповнили вином та передали вгору. Тіріан тільки сьорбнув, як одразу ж осушив і цей келих. Келих знову відправили на землю, наповнили та підняли вгору. На п'ятому чи шостому спрага вже відступила, бо, як відомо, якщо бажаєш вгамувати спрагу, то краще пити маленькими ковточками, аніж допастися до води і пити, доки не луснеш. А тепер би сиру скуштували, запропонував той миш, що стояв на горі. Та дуже не налягайте, бо знову спрага нападе. Після сиру короля нагодували вівсяними балабушками з маслом, а потім дали ще вина, щоб запити. Гей, хто там унизу? Передайте но мені цеберку води. Коли з вечерею було покінчено, мовив перший миш. Короля треба умити. У нього все обличчя в кривавій юшці. Замить Тіріан відчув, як обличчя торкнулося щось м'яке та вологе, схоже на губку, що їм миш відтирав закипілу кров, і одразу почувся краще, ніби набрався свіжих сил. Мої маленькі друзі, мовив він, як мені віддячити вам за все, що ви зробили для мене? О, ні-ні, даруйте, відповіли тоненькі голоси. Це ми мусили віддячити вам за те, що ви наш король, а іншого нам і не треба.
Ми завжди були і залишимося підданими вашої величності. Якби супроти вас вийшла лише та мавпа зі своїми астраханцями, то їм довелося б спочатку пошматувати нас, перш ніж ми дозволили б їм хоча б торкнутися вашої величності, не кажучи вже про те, аби зв'язати вас як останнього злочинця. Адже нас голими руками не візьмеш, та й шаблюкою замахаєшся. Та як ми можемо йти проти волі Аслана? А чому ви вирішили, що те, що коїться, коїться з його волі? Ви що ж, бачили його? О, саме так, сір, саме так, відповів за всіх кролик. Саме вчора вночі він виходив із того хліва, що на пагорбі. Його всі бачили. А який він на вигляд? Спитав король. Саме такий, яким має бути лев. Дуже великий і дуже грізний, відповів найменший миш. То ви вирішили, що саме Аслан і наказав рубати ліси та знищувати дріад, а вас віддати в рабство до астраханських копалень? Так, кепські наші справи, чи не так? Похнюпився інший миш. Може, і справді краще було померти до того, як все почалося, і нічого собі не знати, не бачити і не чути. Та нічого не поробиш. Усі все бачать, чують та кажуть, що така вже, мабуть, його воля. Ми й самі бачили і дивувалися. Хіба на такого Аслана ми чекали? Але ж ми чекали на нього і мріяли, аби він прийшов. Ось він і прийшов. А прийшов він, здається, дуже й дуже розлюченим, підхопив перший миш. Таким, ніби ми скоїли щось таке, що йому вкрай не до вподоби. А що саме, нам і не втямки. Отже тепер нам не переливки, а за що хоч би хтось сказав. Як на мене, ми й тепер робимо те, що йому не до вподоби, обережно зауважив кролик.
А мені начхати, відповів на те кріт. Якщо буде в тому потреба, я вчиню так само, і хай мене шукають. Та всі інші разом тільки цитькнули на нього. Тихіше, думай, що кажеш. І почали озиратися на всі боки, а потім додали. Ми дуже вибачаємося, наш королю, та нам конче потрібно бігти далі у справах. Нам і уявити важко, що станеться, якщо нас тут побачать. То не зволікайте, друзі мої, відповів король. Навіть заради усієї Нарнії я не маю права вимагати від вас, аби ви легковажили своїм життям. На добраніч, на добраніч. Одне за одним маленькі звірятка підходили потертися носом об його коліно. Ми ще повернемося, неодмінно. Звісно, якщо вдасться. Потому їх крихітні ніжки дрібно затупотіли та розтанули в нічній тиші. У лісі одразу ж стало ще холодніше, темніше і наче безпорадніше, ніж було до того, як вони приходили. Визирнули зірки. Час тягнувся так повільно, що й уявити собі неможливо. А останній король Нарнії стояв біля дерева, зв'язаний по руках і ногах, не в змозі зарадити самому собі та втративши лік часу. Та раптом попереду щось сталося. Далеко-далеко замерехтів червоний вогник. Не встиг король придивитися пильніше, як той раптом зник. Але вже за мить запалав яскравіше і потужніше. У світлі заметушилися тіні, підносячи оберемки чогось темного до вогника і кидаючи поруч із ним. Тіріан уже здогадався, що там розкладали багаття. Тіні – то люди, які носять хмиз, а палає те багаття на самісінькій верхівці пагорба. Коли вогонь здійнявся високо вгору, Тіріан навіть зумів розгледіти темний хлів, на який багаття відкидало червоні відблиски, та великий натовп людей і звірів між будівлею та багаттям. А потім біля багаття з'явилася сутула, незграбна постать з довгими руками.
Судячи з усього, круть. Хвилину чи дві він щось тлумачив громаді, хоча здаля здавалося, ніби він просто махає руками, як той млин. А потім повернувся, тричі одвісив доземний уклін хліву, підвівся та розчахнув двері. Почулося голосне «Ух!» І на порозі з'явилося щось на чотирьох ногах. Таке ж незграбне, як і круть у людському одязі. Та ступило один лише крок уперед до натовпу. У відповідь здійнявся такий галас, що до Тіріана долетіли навіть окремі слова. «Аслане! Аслане! Аслане!» – заволав натовп на всі звірячі голоси. «Мов хоч слово! Скажи нам щось втішне! Заспокой нас! Не гнівайся! Пробач!» Від ясена, до якого його приторочили остроханці, Тіріан як не придивлявся, а розгледіти, що воно там таке на чотирьох ногах стоїть перед сараєм, не вдавалося. От у чому можна було бути певним, то це те, що воно рухається. Воно жовте, воно велике і волохате. Тіріан ніколи в житті не бачив великого лева. Ніколи в житті не бачив він і звичайного лева. Тому беззаперечно стверджувати, що та примара у світлі багаття не Аслан, він би не наважився. Та з іншого боку, як та примара могла бути Асланом, коли вона ледь-ледь пересувала ноги та мовчала, немов води в рота набрала? Ще хвилину король вагався, вірити чи не вірити своїм очам. Аж раптом у голові промайнула страшна думка. Він згадав, як Круть намагався переконати всіх і кожного, буцімто Аслан і Таш одне й те саме, і зрозумів, він свідок великої омани.
Тим часом мавпа нахилила голову до блідої примари, начебто прислухаючись до височайших вказівок, що їх повелитель нашіптує їй на вухо. Потім бовкнула щось натовпу, і натовп знову заволав. Потому жовта бліда постать на кволих ногах розвернулася та мовчки пошкандибала. Інакше й не скажеш. Назад у хлів. Мавпа швиденько зачинила двері. Одразу ж хтось, мабуть, хлюпнув у багаття води, бо воно згасло зненацька так само, як і запалало. Либоні розпалювали багаття саме для цієї вистави.